Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, у цьому відео я хочу згадати матч національної збірної України на чемпіонаті Європи 2020 року. Сьогодні я хочу поговорити про матч 1/8 фіналу, який відбувся 29 червня 2021 року. Швеція - Україна! На стадіоні Хемден Парк відбувався цей легендарний матч для української команди. Ну що ж, друзі, давайте все говорити, обговорювати по порядку. І давайте розпочати. Швеція. Збірна Швеції, яка посіла в групі Е, де була Іспанія, Словаччина та Польща, Швеція посіла першу позицію у цій групі. Шведи набрали 7 залікових балів, жодної поразки, одна нічия та дві перемоги. Нічия була якраз з іспанцями, потім Швеції вдалося обіграти відповідно збірну Словаччини з рахунком 1-0. А в останньому матчі 23 червня 2021 року Швеція обігрує Польщу з рахунком 3-1. І ця перемога Швеції над Польщею, відповідно, Швеція ось Польща перемагає, і все, і Швеція виходить на Україну. Ось, таким чином Україні Швеція допомогла у цьому плані, да? А Україна посіла третю позицію у своїй групі, де була Нідерландія, Австрія та Македонія. Ми говорили про ці матчі. Спочатку поразка від Нідерландів 2-3, потім поразка від Північної Македонії. Господи, перепрошую, перемога над Північною Македонією 2-1, а поразка від австрійців була 0-1. Ось, тобто поразка від Нідерландів 2-3, потім перемога над Північною Македонією 2-1 та поразка від австрійської збірної з рахунком 0-1. І в кінці кінців 3 бали в Україні в пасиві. Одна перемога, дві поразки, мінус 1. Різниця забитих та пропущених. Якось так. Українці забили 4 м'яча, 5 пропустили. Ось, ну що ж, перші, другі місця вони зрозуміло, що автоматично проходять в 1/8 фіналу. Але третє місце воно також давало право зіграти в 1/8. Там, якщо не помиляюся, достатньо було 4 балів навіть набрати для того, щоб вийти далі. Ось група А, Швейцарія, яка посіла третю позицію з 4 балами, вона пройшла в плей-офф в 1/8. Далі Чехія, яка набрала 4 бали і зайняла третю позицію, пройшла далі. В них і різниця була доволі таки непогана забитих та пропущених, плюсова, якщо не помиляюся, чехи пройшли далі. Ось, далі. Ну і португальці, відповідно, ще також зайняли третю позицію. 4 балами пройшли далі. Такі команди, як Словаччина, яка посіла третю позицію, Словаччина вилетіла, відповідно.
Тому що, да, у них також 3 бали, як і в Україні, але в них різниця забитих та пропущених була мінус 5, і Словаччина не пройшла. Далі, відповідно, Фінляндія третю позицію посіла в групі Бельгія, Данія, Росія, Фінляндія. Ось Фінляндія посіла третю позицію у цій групі. І там у датчан у Фінляндії, у датчан та в Росії було по 3 залікових бала. Там все закрутилося дуже таки інтригуюче. Фінляндія по забитих та пропущених посіла третю позицію. У Фінляндії було мінус 2. Друзі, мінус 2 була різниця забитих та пропущених у Фінляндії. Тобто, і справді, я вам хочу сказати, Україна програла австрійцям, ми казали, 0-1, але якщо б Україна пропустила другий м'яч і програла з рахунком 0-2, то, друзі, Україна могла і зіграти, відповідно, в 1/8 фіналу. Тобто обставини склались так, що Україна, яка зайняла третю позицію, набрала 3 бали, з мінусової різниці забитих та пропущених вийшла в 1/8 фіналу. Фантастика, але да, Україна вийшла далі. І ось він матч проти Швеції. Швеція дуже сильно хотіла перемогти Польщу, щоб вийти на Україну. Щоб вийти на Україну і, відповідно, щоб українців, відповідно, пройти. Ось такий був план у Швеції. А тепер, друзі, давайте про Україну, яка здивувала не тільки Швецію, а я думаю, що Україна цим матчем здивувала просто абсолютно усіх. Тому що, в принципі, Швеція то була та фаворитом. Швеція, яка з іспанцями дуже здорово зіграла. Швеція, яка обіграла Словаччину та Польщу. Швеція дуже здорово виглядала. В Україні було 5 днів. Ось матч з австрійцями, потім 5 днів, відповідно. Скажімо так. До матчу зі Швецією було, звичайно, що спустошення таке. Тобто українці не знали, чи вийдуть вони далі, чи не вийдуть. Просто всі чекали. І так ось склалося, що да, Україна виходить далі. І ось він матч 29 червня, 21 рік. Давайте все по порядку. Швеція 4-4-2. Стартова розстановка у Швеції, головний тренер команди Андерсон. У воротах Ольсен, Даніельсон, Віктор Ліндельоф, пара центральних захисників, Аугустінсон, Люстік по флангах, Олсен, Екдаль, Форсберг, Ларсон. Півзахисники Деян Кулушевський, Олександр Ісак у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Швеції. Україна 3-5-2. Стартова розстановка в Україні. Георгій Бущан у воротах, Сергій Кривцов, Ілля Забарний, Микола Матвієнко. Трійка захисників. Тарас Степаненко, Сергій Сидорчук, Микола Шапаренко. Трійка півзахисників.
Олександр Караваєв, Олександр Зінченко латералі, Рома Яремчук, Андрій Ярмоленко. У нападі це стартова розстановка збірної України. А тепер давайте безпосередньо говорити про сам матч. Ну, в принципі, такий початок рівний. Не можу сказати я, щоб у Швеції була якась перевага. Да, трішки вони щось більше володіли м'ячем, але там перевага взагалі така невеличка була. По моментах також, в принципі, було там пару ударів у Швеції, непоганих ударів. Але в цілому такий рівний початок. І ось вона 27 хвилина матчу. Збірна України йде в атаку. Микола Шапаренко з лівого флангу робить неймовірну діагональ на правий фланг на Олександра Караваєва. Той дуже здорово м'яч приймає, дуже здорово обробив м'яч Олександр Караваєв. Віддає передачу на Андрія Ярмоленко. Андрій Ярмоленко вирізає зовнішню. Я не знаю, чи Андрій Ярмоленко чи хотів він так робити, чи не хотів він так робити, але геніально, просто геніальний пас від Андрія Ярмоленко. Це майстер-клас. Що це за передача взагалі? Зовнішньою стороною стопи Андрій Ярмоленко викручує м'яч таким неймовірним абсолютно чином, що м'яч доходить до Олександра Зінченка, який пробиває з лета та забиває гол на 27-й хвилині матчу. Воротар Швеції Ольсен відбиває удар Саші, але удар був настільки потужний, настільки точний, що м'яч в сітку воріт залітає. 1-0! Збірна України на 27-й хвилині матчу рахунок у матчі відкриває. Після забитого м'яча українці, знаєте, заспокоїлися. Ви знаєте, заспокоїлася Україна. І, в принципі, у Швеції пішли моменти. Доволі непогані моменти пішли у Швеції. Але все одно Україна, ось <clears throat> те, що Україна, знаєте, в три центральних захисники проти Швеції грала, неймовірний, абсолютно ідеальний план Андрія Шевченка на цей матч. В принципі, глобально, да, у Швеції була атака, але я би не сказав, що моменти якісь були гольові. В принципі, українці дуже здорово страхували один одного на флангах. І, в принципі, вдалося сильні якості Швеції нейтралізувати. Але все-таки Швеція заб'є гол на 43-й хвилині, Форсберг. На 43-й хвилині матчу рахунок у матчі зрівняє. Ідеальний дальній удар. Гольову передачу Ісак записав до свого пасива. Олександр Ісак. Ідеальний удар від Форсберга, рикошет від Іллі Забарного, і м'яч в сітку воріт української збірної залітає. 1-1 на 43-й хвилині матчу. Швеція рахунок у матчі зрівняла, і таким чином команди пішли на перерву з нічийним рахунком 1-1.
Початок другого тайму, в принципі, початок другого тайму був за Швецію. У Швеції непогані моменти там були. Але в Україні також була непогана атака по правому флангу, коли Сергій Сидорчук влучив в стійку. Хороший був момент в української збірної. А потім Форсберг обстріляв і стійку, і поперечку збірної України. І справді щастило, і справді щастило. У Форсберга були хороші шанси. Він заходив в хороші такі позиції, обвіднив ось цей удар в стійку, де справді сантиметри нас рятували. Потім ще був непоганий удар в поперечку, також пощастило української збірної. В Олександра Ісака був непоганий момент, коли там Георгій Бущан витягував удар від шведа. І справді, друзі, Швеція була ближчою до другого забитого м'яча, ніж Україна. В Україні також були непогані атаки, але все одно Швеція прям тиснула. Швеція тиснула, Швеція більше володіла м'ячем, Швеція більше атакувала. І справді українцям було неймовірно важко. У другому таймі в Україні відбудеться заміни. Руслан Малиновський вийде, Макаренко, Віктор Циганков вийдуть в Україну. І справді ці заміни вони допомогли українській збірні трішки так гру заспокоїти. Макаренко, так, на Макаренко в екстратаймі вже вийде. А якщо казати про другий тайм, Руслан Малиновський поміняв Миколу Шапаренка. Ось, до речі, удар від Форсберга, коли м'яч стійку воріт влучав. Бенгтсон поміняє Аугустінсена. Заміна по позиції Крафт поміняє Лустіга. Рому Яремчука заміна Бєсєдін на 90-й хвилині матчу. Ну і ось матч завершиться з рахунком 1-1. Ось, до речі, хороший шанс був у Деяна Кулусевські, щоб забити. 1-1. 1-1, пощастило Україні, і справді, ну і справді Швеція була ближчою до другого забитого м'яча. Ось вони українці перед екстратаймами, ось вони шведи перед екстратаймами. Екстратайм розпочинається. Макаренко міняє Тараса Степаненка, Куайсон міняє Деяна Кулусевські, Берг поміняє Ісака, Клайсон поміняє Ларсена. А в принципі, друзі, перший овертайм він був такий, знаєте, доволі таки напружений. А ось вона і ключова хвилина. 99-та хвилина поєдинку, коли Даніельсон влітає, друзі, як же боляче влітає в ногу Андрія Бєсєдіна. Неймовірний, друзі, прикрий епізод, абсолютно железнобетонна, червона, абсолютно чистейше вилучення. Дуже такий неприємний був момент. Спочатку суддя не показав червону картку, але потім на повторах там і справді було дуже боляче Андрію Бєсєдіну, і справді там прям в коліно взагалі, там такий момент взагалі, ну, такий, знаєте, не дуже такий справді.
Гарний. Абсолютно чиста червона картка. Потім Олсена поміняли, Хеландер вийшов замість нього. Віктор Циганков міняє Бєсєдіна. І Артем Довбик міняє Андрія Ярмоленка. Перший овертайм, ну, в принципі, там моментів не було. Україна в більшості. Україна в більшості, і Андрій Шевченко перед першим овертаймом каже, щоб, ну, тобто, спробували забити хлопці. Ось там я не помиляюсь, там ось пам'ятаю, матч був, і перед овертаймом там була ж промова Андрія Шевченка, прям чутна. І сказав, щоб Андрій Шевченко сказав, що спробували забити. Ось, в більшості Україна більше стала м'ячем володіти. І вже Швеція. Вже Швеція була готова до серії пенальті. Україна тиснула. Україна хотіла перемогти. Белос поміняє Сергія Сидорчука. Україна хотіла виграти цей матч. Україна грала в більшості. В Україні були хороші моменти, щоб забити. Але ніяк не вдавалося забити. Швеція усією командою захищається. І ось вона, 120 плюс перша хвилина матчу. Компенсований час. Атака по лівому флангу в України іде. Олександр Зінченко приймає м'яч, виконує ідеально, якусь неймовірну подачу до штрафного майданчика. І Артем Довбик пробиває головою та забиває гол. 2-1! 2-1! Україна перемагає! Перемагає! З рахунком 2-1. І ось тут вони емоції від Артема Довбика. Фантастика, фантастика! Що це за неймовірна та розв'язка була? І ось вони емоції Георгія Бущана та Андрія Шевченка. І ось вони неймовірні емоції. Ось ці неймовірні емоції, друзі. 2-1. Ну і в кінці кінців до кінця матчу там лишилося 2 хвилини. Українці їх довели до переможного кінця. Ну і все, свисток, Україна 2-1, Україна в чвертьфіналі чемпіонату Європи 2020 року. Неймовірна справді розв'язка цього матчу, фантастика. Друзі, ось вона, до речі, підсумкова статистика. 13-15 удари, 4-3 удари в площину, 45-55 контроль м'яча. Ось. Ну і 6-2 за кутовими. Друзі, за гольовими нагодами Україна Швеції переграла 3-1. В Україні було 3 гольові нагоди, та 2 гольові нагоди команда Андрія Шевченка опустила. У Швеції була одна гольова нагода, і вона була опущеною. 639 передач в цілому зробили футболісти Швеції, 534 передачі були точними.
83% точність передач, 765 передач в Україні, 660 передач точними були та 86% точність передач. 3-2 за офсайдами. З 13 ударів у Швеції 3 удари в площину, 7 ударів повз ворота, 2 удари в каркас воріт, удар Форсберга, да? 3 удари заблокованими. В Україні з 15 ударів 4 удари в площину, 9 повз ворота, 1 влучення в каркас воріт, 2 удари були заблокованими. По успішних відборах краще була Україна. 5 успішних відборів у підопічних Андрія Шевченко, 38% успішності. У Швеції їх було 3 та 33% успішності, 2-2 за силами, 16-25 по винісі м'яча, 5-3, перепрошую, 5-13 за перехопленнями, ну і 11 порушень правил у Швеції, дві жовті картки, одна червона картка, в України 7 порушень правил, дві жовті картки. А найкращого футболіста матчу тоді Саша Зінченко оберу, і справді Саша зробив гол плюс пас. Дуже хороший матч від Саші. Ось ця ідеальна, ось ця подача, силова подача на Артема Довбика. Ось. Якщо не помиляюсь, тоді Андрій Шевченко, до речі, якщо не помиляюсь, можу помилятися, але перед екстратаймом там була, ось я казав про промову, да, яка була чутна. Якщо я не помиляюся, казав, що подавали до штрафного майданчику. Можу помилятись, друзі. Ну, в будь-якому випадку 2-1 Україна перемагає, і це спрацювало. І це реально спрацювало. Ось ці подачі в кінці кінців вони спрацювали. Ось. Неймовірна перемога. Друзі, фантастика. Справді, цей матч, він війшов в історію українського футболу. Україна вперше в історії вийшла в чвертьфінал. З неймовірним везінням. Друзі, ну, неймовірні обставини так склалися. І у матчі також, в принципі, щастило. Ось, але Україна тоді йшла до чвертьфіналу чемпіонату Європи, і справді цей матч він був якийсь просто неймовірний. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки, враження в коментарях. Це просто якась неймовірна була перемога. Швеція Україна 2-1 на користь України. Друзі, а я вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.